Слава Україні! Вітаю, друзі! Не забуваємо допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. Звісно, якщо є така можливість. Поїхали! У мене чергове поповнення в гостру колекцію, а саме ніж від компанії WEKNIFE Banter два. Лезо S тридцять п'ять V N, Gray Stonewashed, руків'я з мікарти. Ось такий код. Виготовлено в Китаї. Всі посилання на ніж, де купив, будуть в описі. Так що, як кому цікаво, можете переходити та дивитися. В коробці зустрічає ось такий чохол, в якому була вже макулатура, а саме отакий клаптик паперу, отакий клаптик паперу, наліпка, вінайфовські ножі виглядають чудово. І, в принципі, напевно, все. Ну, десь ще був силікагель, але це не важливо, куди він подівся. А можливо, він тут. Відкриваємо чохол. Так, там силікагелі немає. Серветка, ніж, два відділення. У WEKNIFE такі більш трошки продумані чохли, ніж у C V V або Сенката. Це приємно. Ну і коробка більш дорога. Так. Сам ніж. Вам чутно звуки?
Є присутні сталеві лайнери, вони втоплені в плашки з мікарти. Тут не потрібно щось казати, тут потрібно чути ось цей звук і бачити. Ніж я вже носив на кармані. Є можливість перекладання кліпси, я вже його поставив на інший бік. Є ось така вставочка, місце для темляка, стандартний розмір бантеру, але замок аксіс подібний. Не пам'ятаю, як він правильно називається, ну я так називаю аксіс подібний. Механіка чудова. Я відразу вам покажу, як він працює з одного боку або з іншого боку. Так. Перед камерою я не буду робити різких рухів, але ну, спробую відтягнути. Якщо ви тримаєте замок, то, звісно, це робота підшипників. Якщо вони забрудняться, вони не будуть так працювати чудово. Але підгонка деталей, все Супер. Ну і відчуття цієї мікарти. Це, звичайно, не ніж, який як аксесуар, я так більше скажу. Ну, можна з ним працювати, більш, можна люб... якимось різні ножі, але це невеличкий за розмірами. Є ще менший, це міні-бантер, але це такий ось, ну, відносно невеличкий ніж. Він легенький. Є версії в руків'я з алюмінію саме з цим замком, а бантерів там багато варіантів. Але цей варіант, ну, звичайний бантер, він на лайнер-лоці. А я саме хотів, ну, він з'явився більш-менш е, нещодавно, ну так, нещодавно. Це я вам показую трошки з затримкою, але ви мене вибачте. Я ледача тварюка. Ну, звичайний бантер, але ось таким замком. І цей замок зручний як для більшості людей, та для тих, кого треба спалити на кострі, тому що вони не такі, як інші. Звісно, такий тип замка має свої недоліки, має свої там зручності. Ну, це не скажу, що це універсальний або замок, який підійде будь-для яких умов. Ну, там може дивитись, робіть свої висновки. На жаль, поки що на момент запису відео я не бачив, що такі бантери стоять в перспективі на завоз в Україну, ну, щоб офіційно тут продавати. На жаль. Все добре зроблено. Чудово.
Ну, я трошки різав, трошки там намагався правити. Ну, з мене такий знавець ножів. Є люди більш досвідчені. Намагаюсь вам показати свій екземпляр. Кажу так, на мою пику нічого дивитись. Дивіться на ніж. Можливо, вам так візуально буде сподобатися, що ви захочете його придбати. Ну, якщо вам подобається ось такого плану ножі, і плюс вам подобаються ось такі замки, такі матеріали, рекомендація. Відчуття чудо-, відчуття чудові, кліпса туга, все сховано, нічого чіпляти не буде. Можете сюди щось причепити, щоб тут стирчало. Нічого не буде дряпати ваших ніжних долоней. Замок чудово працює, якщо він, звісно, не засраний. Все з часом буде виправлено, там буде багато бруду, якщо його не чистити. Все добре працює. Ніж класний, гостра колекція поповнилась чудовим екземпляром. Ось так. Дякую, що додивились. Дякую, що ви допомагаєте силам оборони та в першу чергу, ну, волонтерам, звісно, за можливості. Але ми все це робимо, купуючи просто товари, П Д В, всякі там інші податки. Ми всі тим або іншим чином працюємо на оборону. Якщо є можливість робити більше, робіть це. Дякую, що ви це робите. Але насамперед бережіть себе. Ну і слава Україні! До побачення, друзі!